Щоденник Рокель Лернер, 10 січня. Терпіння. Я випромінюю світло в цей сезон темряви. Нове життя починається і розвивається в заспокійливій темряві. Заховане під землю насіння виявляється захищеним від спеки і морозу. Насіння лежить під землею і чекає відповідного сезону, щоб прорости. Будучи дорослою дитиною, я часто відчуваю занепокоєння, пов'язане з уповільненням процесу мого одужання. Слова «день за днем» набувають для мене негативного значення, коли мені здається, що я потрапила на плоску ділянку мого шляху. Я буду пам'ятати, що кожна плоска ділянка потрібна мені для того, щоб зібрати енергію для майбутніх змін. Я буду ставитися до себе дбайливо і терпляче в цей час мого невидимого зростання. Тепер я буду вітати кожен етап мого внутрішнього розвитку. У цей сезон довгих ночей я випромінюю внутрішнє світло нового життя.